Зенітні дрони не є панацеєю. Вони не вирішать до кінця проблему російських ударних дронів. Але це додатковий могутній компонент в загальній протиповітряній обороні. Вони, по-перше, мають досить непогані характеристики. Тобто українські дрони, ну я можу там назвати типи, да? Значить, вони вже здатні, по-перше, в 1,5 рази, а то майже до 2 разів перевищувати шахеди по швидкості. Тобто вони здатні їх перехоплювати не лише на зустрічно-пересічних курсах, ну в лоб, щоб було зрозуміло, да? Але й здатні ганятися за ними найкомфортнішим для оператора способом, атакуючи їх ззаду з перевищенням швидкості. У нас проблема створення антидронової системи оборони, подібної до, скажімо, ізраїльського залізного купола, і підготовка операторів, які, ну, скоріш за все, увійдуть до складу мобільних груп. Зупинка за автоматизованою системою управління, яка б займалася виявленням, супроводом ворожих дронів і автоматичним цілерозподіленням і наданням інформації мобільним групам. Тобто, щоб командир мобільної групи знав, на яку позицію йому висунутися. По планшету він бачив, значить, координати позиції, де він має, яку він має зайняти. Потім бачити, через скільки хвилин і з якого азімуту, ну, яким ракурсом, да, зайде на нього який тип дрону, да, і на якій висоті. Тобто, щоб він був повністю готовий до того, щоб перехопити ворожий дрон. Тоді ефективність буде різко вища. Сполучені Штати за часів президента Байдена <clears throat> спорядили і оснастили в нас, здається, до 600 мобільних груп з кулеметами і легкими гарматами. Вони надали їм планшети, джипи, значить, там кулемети. Спеціально було закуплено 600 крупнокаліберних кулеметів в Туреччині. Ну, американський кулемет Браунінг М2, але турецького випуску. На них стоять спеціальні приціли з балістичними обчислювачами, щоб стрільцю не потрібно було самому вираховувати, скільки, яке взяти упередження. Це упередження для нього, значить, залежно від ракурсу <clears throat> і швидкості цілі, вирахує сам приціл. От. Ну, мабуть, десь до 600 груп потрібно буде оснастити зенітними дронами. Відповідно, значить, створити ешелоновану протиповітряну оборону. От, і де, що означає ешелонована? На дальніх підступах з дронами будуть воювати літаки-винищувачі.
Після цього, значить, брати участь будуть зенітні дрони і конкретно біля цілей, вже над містами, там, над населеними пунктами або безпосередньо перед ними, вже зенітна артилерія з радіолокаційним наведенням, ну і теж ті самі дрони, і теж ті самі мобільні групи. От, тобто, ну, десь, якщо в нас, скажімо, отримаємо більше ракет, якісь особливо важливі об'єкти можна буде прикривати і зенітними комплексами. От. Ну, плюс мобільні групи будуть мати ще й ПЗРК. Це стінгери і польські, значить, там польські ПЗРК, які теж показали високу ефективність, і вони теж працюють по безпілотниках. Особливо, якщо росіяни будуть використовувати Герань-3, тобто це шахед з реактивним двигуном. Тоді ПЗРК взагалі найефективніший буде засіб, бо вони добре наводяться на теплове випромінювання від двигуна.